Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вклалася спати, а на дворі заходило на грозу. Гримів грім, із-за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху застукотів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї уже стоять калюжі і, ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це сталося, що лягала спати і не згадала про неї? А тепер он, її Зоя лежить під холодним дощем. Від цих думок Зіні стало тяжко, і вона заплакала. Тут дівчина встала з ліжка, тихо відчинила двері і вибігла на двір. Дощ миттю змочив її сорочечку. Зіна кинулась до лавки, схопила Зою і пригорнула її до себе. Коли Зіна відчинила двері, мама ввімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витри ж і Зою. Як же це ти її забула на лавці?» «Ніколи більше цього не буде, матусю». А зараз фізкультхвилинка.
Вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: «Доганяй!» Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що Нехай вам збувається, сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Діти, в цьому оповіданні письменник описав хоробрість та самопожертву дівчинки Зіни, яка завжди допоможе слабшому та виручить її із будь-якої біди. Діти, а як ви думаєте, чому не можна забувати про тих, хто потребує нашого піклування? До побачення!